Вітаю. Не знаю, у кого як, у мене найбільше часу по підготовці займає встановлення штативу. Напишіть, хто також е, займається, ну, пише на канал, чи у вас також е, це штатив, це окрема тема, як встановити, щоб воно і то не, не ідеально, на мій погляд. Ну, добре, все ж таки почнемо. Сьогодні у нас тема е, здоров'я, краси, все ж таки е, кінець весни, початок літа, да? Хочеться нам бути стрункими, дзвінкими і таке інше, да, про жіноче здоров'я. Ну, можуть дивитися чоловіки, я бачу, що підписані і чоловіки на канал, тож можете також дивитись. Про, трішки про гормони піде і про повноту, чи е, варто е, вам худнути, чи взагалі, е, ну, звідки береться оця повнота ваша, да, яку має природу, це ми в карт Таро запитаємо, ну і трішки поговоримо, пофілософствуємо. Це моя така одна з улюблених колод. Арт Нову Таро, така вона доволі приємна. Так, штатив все ж таки у мене починає трішки рухатись, ну нічого, будемо сподіватись, що все буде добре з ним. І так, у нас е, будемо по варіантах, як завжди, да, розподілимо, щоб ви розуміли м, більш конкретніше, щоб для вас це було, да? Звідки взялась повнота і чи варто вам худнути, і е, як це робити, щоб дійсно був результат, якщо варто. Давайте на чотири варіанти. Думаю, не дуже довге буде, я так сподіваюся, а там побачимо. Ну, це як завжди. Можливо, зразу відкриється, да? Нюанс, аспект. По-перше, да? По-перше, хто прийшов до мене, в яких ви енергіях і яка природа вашої, якщо є таке, повноти, да? Повноти, якщо вас ця проблема турбує. Давайте перший, другий, третій і четвертий варіанти. Обрали і починаємо. Перший варіант.
Ну, не дивуйтесь, але у вас, можливо, навіть і магічний є вплив на вас. Ну, як це може бути? Це може бути переклад, перекид, да, своєї, а, свого жиру, вибачаюсь, на, на вас. І звідки ноги ростуть. Знаєте, навіть е, старше покоління, хтось може більш молодим заздрити, і, ну, хтось із родичів може навіть. Така, знаєте, якась материнська енергія йде. Ну, давайте дивитися. Природа, в общем, один із варіантів, що це магічний вплив, тобто перекид, <clears throat> магічний вплив на вас, хтось вам цього бажає, да? Можливо, свій жир перекидає. І це можливо, хтось із старшого покоління, але не обов'язково. Давайте розкриємо трішки. Так, тут і суперниці, суперники, да, також. Ну, чоловіки, якщо також дивляться, дивіться про вас також. А, і, до речі, тут, от дивіться, карта закоханих, карта закоханих і, а, ну, що жіночка, що чоловік тут, ну, не худорлявої такої статури, да? Навіть приємна така у них повнота, і животик вималюваний у, <clears throat> у дівчат. До речі, знаєте ще як тут можна? У декого відіграється така ситуація. А не накручуєте, чи не накручуєте ви себе, ваші страхи, жахи, що от ви там товста, да? Можливо, це така приємна, знаєте, повнота, яка е, зараз ми е, коснемось, чому це інколи не варто худнути, е, особливо жіночкам е, сорок п'ять плюс, да? Тут відбувається аж гормональний перебудова, получається, да? Менопауза і таке інше. Я вже не буду, знаєте, хліб у лікарів віднімати, але трішки, можливо, почитайте і послухайте відео за гормони, за перебудову оцю гормональну. А, дивіться, я вам щас узагальню трішки, щоб думку центрову таку ви впіймали, що жінка у віці, їй трішки оцей жирок і потрібен, знаєте, для чого? Гормон естроген, ви, можливо, всі вже чули за нього багато, але більшість чула та не знає, що це таке і з чим його їдять. Так ось, у жінок, які вже у менопаузі, думаю, ну, більшість з вас це знає, що це таке, А, ну, у чоловіків там окрема тема, це треба окремо для чоловіків дивитися. Але у жіночок в такому віці вже гормони організму е, дуже мало або зовсім можуть не виробляти цей гормон. Єдине, з чого він може вироблятися, це оце ж е, з власного або жирку цього, да, розумієте, або рослинний, е, потрібно в їжу вживати продукти, які допомагають його виробляти, да, рослинний оцей. Тож, можливо, вам тут і не варто худнути. Так, тут у когось відіграється, що магічний вплив, але це момент, якщо там є якась конкуренція по коханню, да? Тут так відіграється. А у тих, у кого нема вже, ну, вже ви постарше, да, такі, то тут у вас показують, що у вас, можливо, ну, ці просто самі себе накручуєте, дивитесь, що раптом там мене чоловік розлюбить, да, що я така повненька. А е, естроген же, це ж і гормон і молодості, і краси, і вашого гарного настрою, розумієте? Тобто худа жінка у віці, <laughs> вона зліша, да, зліша, і вона більше ще така, ну як і старіша, швидше шкіра, да, швидко старіша, ось так. А якщо чуть-чуть є жирку, хоча б так, знаєте, приємні такі округлості, як тут, да, на картинці, то е, навпаки, це навіть краще для жінки старшого віку. І тут ми не говоримо саме про молодих, бо якщо ви молодого віку, то у вас може бути оце із-за конкуренції, що хтось перекидає. Ну, давайте цю ситуацію. Якщо ви молода і конкурентка вам перекидає, то що, яка порада вам? Знімати магічним також, да, шляхом. <clears throat> Ну да, відливочки, чисточки бажано поробити, бажано щось прояснити, якусь а, літературу. Ну і вправи, до речі, да. Хтось навіть щось яким-то хірургічним шляхом. Можливо, ви після операції хтось. І дивіться, а чи не чіпляєтесь ви за щось, як то кажуть, не жаднічаєте, ви подумаєте, з, з чимось. Ви взагалі щедра людина, бо ось є така навіть теорія також, що людина, хто от не дуже так, знаєте, ділитися любить, то вона накопичує все, накопичує все, не лише гроші, да, якісь там матеріальні, а і оці ж зайву вагу також. Є такий момент. Да, є такий момент. Ну, дивіться, якщо ж ви щедра людина, нічого такого за вами не, не, не наблюдаєте ви за собою. Ну, тут показують, що ви зможете побороти фізичними вправами навіть, да, вам як у колективі, вам є якісь однодумці, да, можливо, це зал, якісь тренування групові, командні такі, знаєте. Ну, і ви це здолаєте, у вас не, не запущений е, такий варіантик. Тож такий перший варіант. Ми переходимо до другого варіанту. Так, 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 так. Другий варіант у нас. Угу. А що, дівчата і хлоп'ята, ви навіть е, якось з людьми менше можете, да, спілкуватись, у вас прямо комплекс із-за зайвої ваги може бути. Або багато також можете сидіти, да, сидяча, можливо, робота на одному місці, малорухливий образ життя тут може бути. Сфера зайнятості така у вас якась повільна, чи то праця, чи, можливо, якась просвітницька діяльність. Можливо, ви також от блогер, да, сидите багато, записуєте матеріали. Сфера офісів, сидяча робота. Да? Давайте подивимось, розкриємо, що тут ще у нас. Дивіться, ну, е, що я вам хочу сказати? Вам тут також карти говорять, якби, а навіщо вам худнути? Вас люблять і таким чи такою, да, яка ви є. А ну давайте запитаємо карт, якщо ви будете намагатися так худнути. Ну, подивимось карти, да. А ви будете намагатися, <laughs> тут вже показали, що ви будете намагатися худнути, то що буде, як покращиться ваше життя, чи навпаки, щось зруйнується? А що це зруйнується?
А, так, а до чого це колесниця? Ага. Ну, старі зв'язки зруйнуються, вам почнуть заздрити, говорити, що ви дуже змінилися, а ви якось рвонули уперед, вперед, да? Не вперед, а вперед. І відірвались від тих, хто був із вами. Знаєте, навіть будуть казати, що ви якось зазналися, ви змінилися, і не в кращий бік, да? Ну, звісно ж, ви ж погарнішали, і вам почнуть заздрити, да? Почнуть заздрити самим нездоровим образом. І знаєте, хто, от, якщо дівчата, це а, чоловік ваш може бути проти. Він може, він може, звісно ж, казати, що е, навіщо тобі худнути, ти, я каже, я люблю тебе і такою, не треба тобі худнути. А подумайте, дівчата, чи дійсно це ваша людина, яка саме так е, розсуждає? Ну, якщо ви вважаєте дійсно, що вам варто схуднути, це навіть ви відчуваєте і на такому рівні здоров'я, да, що вам важко, що там якісь певні органи можуть навіть страждати, а він просто говорить, що от ти мені подобаєшся такою, не треба тобі ні, нічого худнути, навіть якісь перепони може заважає, навіть мені зараз <laughs> щось заважає, да? Бо хтось. Так, давайте подивимось, яка порада вам. Яка порада вам від карт. А, дивіться, тут вас, ну, показують, що вас дійсно люблять, е, і щирі почуття засновані на тому. В незалежності ви будете худнути чи не будете, вирішувати тут лише вам. Тобто, якщо е, вам говорять, що а, в м'якій формі, да, е, та не треба худнути, а, ти і так подобаєшся, то ви можете братися за своє схуднення лише в тому разі, якщо ви дійсно самі так вирішили, що от вам варто. Якщо ж е, вам в жорсткій формі забороняють, да, худнути, говорять, що там не треба, не потрібно, то замисляться, чому так це відбувається, да? Чому так? Чому вас не підтримують? Можливо, там не справжні якісь почуття, ну, там справа навіть тоді вже не в вас, а взагалі в стосунках. Ось такий от другий варіантик.
Так, пишіть, коментуйте, а ми переходимо до третього варіанту. Яка ситуація у вас? Чи є у вас зайва вага з погляду карт і що вам з цим робити? Ну, тут показаний чоловік. Чоловік, король кубків. Для дівчат це хто? Це кохана людина. Якщо дивляться чоловіки, це, скоріш за все, вас мені тут показують. А тут може бути ще така ситуація, знаєте, <clears throat> алкоголь же також а, сприяє, да? Сприяє тому, щоб поправитися. Алкоголь, по-перше, це і калорії, і всілякі отьоки, отьочність, і таке інше. І їдять більше, можливо, пивко, да, хтось любить. Ну, якщо ви взагалі не п'єте, ви там мені вже зараз будете писати, я взагалі не п'ю, що ви таке говорите. Так, по-перше, налаштую трішки краще штатив, знову ж таки. От, е, то е, не поспішайте зразу, да, отнікуватись, там писати. Можливо, у вас нарушений якийсь водний баланс. Давайте подивимось, що звідки тут ноги ростуть. Так, е, ну, я вас порадую, до речі, що, скоріш за все, ви поборете той зайву вагу. Да, ви... Також тут може бути, що у вас навіть оцей водний баланс не від того, що ви там п'єте, зловживаєте, ні. Ну, у когось такі так, а е, у більшості все ж таки від е, малорухливого образу життя, від сидячої роботи. От. Ну, ви будете займатися, будете, угу, будете навіть обмежувати себе в їжі. <clears throat> Якась, ну, можливо, не дієта, але правильне харчування і деякі продукти такі ви себе обмежите в них. Так, так. Так, пройде певний проміжок часу, і навіть можна сказати, ну, за шість місяців ви точно схуднете. Да, ви точно схуднете, можливо, ще й допоможуть вам якісь тренера, тренування буде, да, да.
А це хто? Ну, по-перше, це можуть показувати і вас, якщо чоловіки дивляться, що у вас така може бути статусна робота, що вам навіть виглядати з самого вигляду якось необхідно, да? Нормально, престиж, да? Престижно виглядати, а не так, що... От, е, якщо дівчата, тут якась батьківська така енергія батька йде. Можливо, батько вам якось е, допоможе, да? Причому безліч варіантів схуднення у вас може бути. Безліч варіантів. Ну, я бачу, ви більш концентруватиметесь на тому, що обмеження у їжі, у напоях газованих, да, яких то у... І у вас доволі таки все успішно получиться. Да, навіть помолодшаєте, не лише пострункішите, і навіть хтось нове кохання з'явиться, взагалі кохання у вас в житті завдяки цьому, що ви станете молодше, стрункіше. Але тут важливо, дуже важливо зберегти оцей баланс, оцей, щоб у когось навіть одруження буде. А якщо ви дійсно себе будете як то опановувати з приводу цих вкусняшек всіляких, смаколиків, вибачаюсь, з приводу смаколиків, да, якщо будете обмежувати, то вам доля подарує винагороду у вигляді щасливого кохання, яке навіть до шлюбу призведе також щасливого. Ось такий третій варіантик. Ну, давайте четвертий дивитися, чи треба вам стрункішати, худішати, да, і чи, ну, звідки взагалі тут повнота оця, і що з тим робити. Що тут можна сказати? Що боротися ви будете, і ви вже боретеся, да? Можливо, заради кохання, заради е, щастя і кохання в парі, да? Щоб бути коханою або коханим, ви боретеся з зайвою вагою, і вже давненько, я би сказала. Але як же ж ви любите оці смаколики, гарні якісь компанії, подружки, да? Подружки, як дівчат, так і чоловіків стосується. В приємній компанії, щоб і не випити, і щоб і не з'їсти чогось смачненького. Да? Такий у вас був лозунг, девіз раніше. Це було раніше, але з тим вже тут мені показують навіть покінчено, але все одно якась е- Залишились якісь, знаєте, пережитки минулого трішки. Ну, тут людина сильна і вольова, я бачу. Ви вмієте взяти себе у руки, да, і долати ці всі перешкоди. Сильна, сильна, я ж кажу. І маг, і старший аркан сила. Ви приборкуєте в собі, в собі, да? Подивіться, в собі цього звіря, оцього на покушать, на оце все. Ну тут, а тут чи немає, не було магії, щось мені так захотілося спитати. Ну, ви навіть можете, ви знаєте, продукти зважувати на, на вісах. Не всі, але хтось точно важить і дивиться на вісах, да? Скільки грам, скільки калорій я з'їла. Ну, ви тут справжня красуня, справжня газдиня. Ви, до речі, готуєте смачно. От як тут можна не набрати трішки зайвої ваги, якщо е, ви готуєте дуже смачно, дівчата, да, особливо. От, а якщо чоловік дивиться. Чоловік обмежує трішки себе. От, і е, ну, повільно вага може йти, так, да, повільно. Ну, тут люди сильні, тут у вас е, яка порада? У когось дуже, да, так, не просто, а, не просто уходить вага, але уходить. Ну, тут також аж помолодшали. От хто тут чоловіка показує, да, який паж, пажик чоловік уже. Ну, ви ж як пострункішали, ви і помолодшали, да? Тут мені говорять. І у вас, до речі, гарні, якщо з тренером хтось займався, гарні вчителі були. Тренер, можливо, батько у вас також займався або привчив вас до цього спорту. Але ви маєте на увазі, що вам варто не обманювати самих себе, в тому сенсі, що якщо ви вже впряглись в це, да, що ви от худаєте, то тримайте вже цей шлях свій, що ви на правильному харчуванню, що ви постійно займаєтесь спортом. Да? Тоді ви будете як на коні і завжди будете так планку високо тримати. Ось такий ось четвертий варіантик. От. Пишіть, коментуйте, як вам така тема, і пропонуйте нові теми під відео в коментарях. Ставте також вподобаєчки, діліться в соцмережах.